Із приходом весни у двірників роботи побільшало. Замість звичного сміття їм доводиться прибирати ще й собачі екскременти, а їх навесні хоч греблю гати.
Дворникам достається дуже багато прибирати сміття різного і окурків, і всього. Та ще й ми прибираємо це. Кожен день, кожен день оце такі кучі, кожен день оце понавалювані отакі кучі. А це ще ж сніг не розстав. Ви представте, сніг ще ж не розстав. А як розтане сніг, оце ж які кучі он там будуть іще.
Собачі екскременти повсюди – на тротуарах, пішохідних зонах і навіть на дитячих майданчиках.
Мы сейчас прошли несколько площадок. І ось йшли по асфальту буквально. Йдеш по асфальту, і така гадость везде. Так що нам нігде гулять, чесно.
Дитячі майданчики вже давно стали одним із найулюбленіших місць для вигулу собак.
Собак очень много, и гадят они где попало. Вот дети гуляют, все это берут в руки, берут это все в рот. Естественно, это все очень негативно сказывается на здоровье, и мы с мамами очень возмущаемся всегда этому фактору.
Мами скаржаться не дарма. За словами головного санітарного лікаря міста Василя Загороднього, собачий туалет посеред дитячого майданчика становить загрозу для малят.
Власники цих е, тварин можуть і не знати про те, що вони е, хворіють на ту чи іншу паразитарну хворобу. І виділяючи оці екскременти, е, значить, свої, вони можуть виділяти і яйця тих чи інших е, паразитарних захворювань. А є такі паразитарні захворювання, на які хворіє і тварина, і людина. Тому це дуже небезпечно.
У всіх європейських країнах власники собак прибирають екскременти після своїх домашніх улюбленців. У нас же притягти до відповідальності власників чотирилапих надзвичайно складно.
Для того, щоб скласти протокол на порушника, треба зафіксувати порушення у момент його здійснення. І одночасно разом з цим повинен бути і власник тварини, який, наприклад, відмовляється прибирати екскремент, який про це заявляє, і тоді ми складаємо протокол на власника тварини.
Власники собак разом зі своїми чотирилапами спокійно розгулюють дитячими майданчиками. Побачивши камеру, пускаються навтьоки. Більш сміливим виявився Леонід. Разом зі своїм улюбленцем гуляє на дитячому майданчику щодня, зранку та ввечері.
Я проживаю в цьому будинку, тому зручно тут гуляти. Інших місць, на жаль, немає у нас в Черкасах. І тому гуляємо там же, де гуляємо. І площадка, і тут майданчик, і де є певна територія, там і гуляємо.
Нормальної альтернативи, де вигулювати собак, у Черкасах немає, бо немає спеціальних майданчиків. Про їхню необхідність владці говорять уже чотири роки та досі не створили. Цьогоріч міська влада Черкас таки знайшла дев'яносто тисяч гривень, аби влаштувати спеціальні майданчики для вигулу собак. Їх планують створити усього три на Митниці, Соснівці та Придніпровці. Де саме, поки що думають.
Не чекає на створення спеціально відведених майданчиків для вигулу собак черкащанка Надія Краснікова. Жінка дбає про чистоту міста вже сьогодні. Для неї і її улюбленця дитячі майданчики – табу.
Діти є діти, ж- собаки є собаки. При всьому тому, що я дуже люблю животних, що котів, що собак я дуже люблю. І е, проти того, що їх отак обіжають, там і все, я дуже проти, але треба, щоб був якийсь порядок. У мене пакетик є. Ну, для того, якщо вона захоче зробити щось не там, де треба, то ми бажано прибрати.
Таких, як Надія Краснікова, одиниці. Ті ж, хто також бажає дбати про чистоту уже сьогодні, може озброїтися спеціальним приладдям для прибирання випорожнень тварин. У зоомагазинах Черкас за бажанням можна знайти необхідний інструмент. Коштує він трішки більше ста п'ятдесяти гривень.
У нас есть вот такие вот совочки для уборки за собаками. Они очень легкие, эти совочки, и очень компактные. Они раскладываются э, и складываются. Их можно положить с собой в сумочку или в карман, или еще куда-нибудь положить и пойти с собачкой на прогулку. И, к сожалению, их мало спрашивают. Э, В основном их даже не берут.
Тим часом двірникам настільки надокучило прибирати за собаками, що вони пропонують власний спосіб піклування про чистоту міста.
Кожен власник собаки повинен прибирати після своєї собаки. А якщо ви не хочете убирати після собак, значить, навчіть її отак робити. Не шийте їм е, комбінезони, а шийте їм памперси.
Тож способи, як не перетворювати рідне місто на громадський туалет для собак, віднайти можна, було б лише бажання.
Вы забыли кое-что забрать.
Прошу прощения.
Подберите это и бросьте в урну.
Наталя Кириленко, Віктор Наточій, спеціально для ВІККА Новин.